Україна, де немає світла, але є фісташкове лате, бо по кав'ярнях гудуть генератори, немов хрущі над вишнями. Україна, де кілька днів нема ані світла, ані води. Але у всіх моїх знайомих чисті голови, бо вони лишають на ніч увімкнені лампи в спальнях, і коли з'являється світло, десь о 2:00 ранку, вони підриваються і біжать у душ. Це я пройшла на собі. Україна, де по кілька діб немає світла, води, але у дівчат свіжий манікюр. Бо свята, бо хочеться, бо у манікюрниці є портативний ліхтарик для просушки лаку та лампа для підсвітки від павербанку. Україна, де по кілька днів нема ані світла, ані води, ані тепла, ані зв'язку. І все то одночасно. В магазинах є свіжий хліб, повні полички всякого їдла, і можна розрахуватись карткою. Вивозиться сміття, прибирається сніг, і світлофори через один не працюють, але аварій на вулицях не більше, ніж завжди. Здається, навіть менше. Колись в підручниках з історії напишуть про націю, в якій не тільки воїни перемогли варварів, але й цивільні примудрилися лишитися цивілізованими у штучно створених варварських умовах. Примудрились підтримувати свій звичайний цивілізований спосіб життя, де тільки можливо.